Вітаю вас! Ми традиційно зустрілися на каналі Крістіни Коссової для того, щоб переглянути важливі новини нашого сьогодення, важливі, важливу ситуацію, в якій ми усі перебуваємо. Отже, ми поїхали. Росія значно посилює терор мирних міст. Ще більше ракетів, ще більше шахедів і балістики. Давайте ми глянемо, чи правда Росія готує нові удари на липень і на серпень. Переглянемо окремим розкладом ці два місяці. Чи зросте інтенсивність атак у липні і у серпні двадцять п'ятого року? Дивлюся спочатку на липень. Дивіться, направду липень буде важкий. Я вам говорила, що все ж таки вважаю, що у цей теплий період Рашка обов'язково скористається таким моментом для того, щоб здійснити напад. Але бачу, що удари, які захочуть, захоче вона, які вона планує наносити, вони трошки у неї можуть підвиснути, тому що ми можемо з вами отримати дуже велику допомогу. І тут карти йдуть ніби небезпека і надходить на нас, але тут так само є карти і допомоги. Тому можу вам сказати, що наступ готується, але мені здається, що ми будемо до нього готові. Е, ну, набагато краще ми підготуємося через допомогу, яку отримаємо. Давайте ми зараз переглянемо на серпень. Ну, серпень по ударах, хочу сказати, буде трошки гірший. Кінець серпня іде по кількості дронів якийсь дуже неймовірний. Надіюсь, до того часу дійсно ту допомогу, яку ми отримаємо, вона надасть нам можливість це все відбити і так само їх атакувати. Але кінець серпня іде для мене саме дуже багато дронів, і саме ось така небезпека буде летіти на міста України. Які нові види озброєння, в тому числі модернізовані шахеди, можуть бути застосовані найближчим часом?
Давайте переглянемо. Чи може взагалі, давайте глянемо той орешник спочатку, чи може полетіти той орешник. Я його не бачу. От вони його запускають, запускають, вони якось його випробовують, але я не бачу, щоб він полетів. Давайте глянемо, чи будуть якісь е, такі оновлені, е, оновлені дрони, щось таке, м, щось таке новіше і е, більш е, небезпечне для нас. Дуже зараз вони над цим працюють. Це може бути, але я би сказала, що чітко, чітко е, воно би у них вийшло ближче вересня. Але зараз дуже будуть старатися для того, щоб отримати от таке щось роботи, роботизоване, щоб техніку під, підвозили не люди, щоб якісь оті от вже роботи були, якісь танки. Дуже, дуже їм треба на це багато коштів, і хочу сказати, що вони над цим працюють. Чи планує Р Ф випробувати або задіяти зброю нового покоління на Україні? Чи планує? Звичайно, що планує. Чи випробує? Так. Щось все ж таки оновлене у них буде. Я не можу сказати, що це геть таке, про що ми ще не чули, але оновлення однозначно. Швидше за все, це буде щось пов'язано із новими дронами. Чи посилиться інформаційна війна одночасно з фізичними ударами, щоб посіяти паніку серед населення? Звичайно, зараз буде, зараз буде дуже сильно страждати інформаційний простір, буде дуже багато вкидів, буде дуже багато таких речей, які ми вже з вами бачимо, зародки ми вже починаємо з вами бачити. Ну і, звичайно, посилення паніки – це залякування людей через те, що іде влучання у міста для того, щоб люди покидали свої домівки. Так само це буде інформаційна війна. Будуть робити такі речі, що нас, українців, будуть е, стравлювати нас, нас між собою за одне якесь російське слово, ми геть будемо, я говорю до прикладу, ми геть будемо вже один одного вбивати. Цього, цього не можна робити, ми повинні розуміти це. Скільки ще триватиме? Скільки це ще триватиме взимку? Чи стане більше атак? Ще до, чи ще буде більше тривог, чи жертв, чи ситуація стабілізується? Давайте глянемо тенденцію, приблизно попробуємо, тому що зараз е, відео я знімаю літом, е, глянемо, як буде узимку.
Ви знаєте, удари, я бачу, що вони продовжуються, але я колись робила передбачення і хочу сказати, що у, у, ближче до зими, тобто перехід двадцять п'ятого в двадцять шостий рік, щось там станеться для нас таке дуже сильно ключове. Можливо, прозріє Трамп, його прозріння для вас, для нас є дуже важливим. Подивіться, будь ласка, як він себе повів щодо Ізраїлю, щодо Ірану. Тобто, якщо може, зна-, якщо хоче, значить може. І ми так само можемо на це надіятися, що він е, все ж таки зможе зробити якийсь такий е, хід конем, і для нас це буде дуже і дуже важливо. Протиповітряна оборона, П П О, нові навантаження. Чи буде П П О України здатне відбивати нові атаки ворога? Давайте глянемо тенденцію, як воно буде відбуватися. Ну, дивіться, я хочу сказати, воно мені випадає приблизно так, як і ми бачимо на сьогоднішній день. Я не бачу сильних змін, але, але ми, можливо, отримуємо е, допомогу, власне, е, по-моєму, Петріот – це і є наша оборона, якщо я не помиляюся. Ми щось повинні отримати, якусь допомогу, власне, не зброю, а по, е, по, по обороні. По обороні. Е, Так, які найбільш напрямки е, залишаються вразливими, вразливими для прориву? Напрямки. Суми, Харків, Чернігів випадає е, слабка позиція. Чи вдасться локально посилити П П О над великими е, містами, наприклад, над Києвом? Давайте глянемо, чи найближчим часом ми зможемо це зробити. От прям найближчим, якщо найближче для мене це, зараз я вам скажу, найближче для мене це є, наприклад, три тижні. От за три тижні ні. А от більше, ніж три тижні, думаю, Ну, трошечки, трошечки посилимо. Взагалі хочу сказати, не дуже втішні прогнози, тому що бачу, що ворог буде гатити, буде нас е, кошмарити. Але все ж таки у карт, хочу сказати, є якісь такі пом'якшуючі тенденції. Мені важко вам передати, тому що я ж це дивлюся набагато частіше і вже звикла. Є пом'якшуючі тенденції, які я неодноразово вам говорила. Зараз оцей пік, і він пройде, розумієте? І все одно воно буде краще, буде м'якше, і ми будемо розуміти, на що, на що нам розраховувати. Подивіться, все ж таки, до Трампа починає доходити той раз. По-друге, Європа, вона вже не є такий імпотент, вже трошки щось вона підіймається врешті-решт, решт, і все ж таки вона виродить якусь ту заяву, через яку ми там отримаємо те, те і цю допомогу. Тому, дорогенькі, нам лишається вірити в себе, триматися, бережіть себе, не забувайте підписуватися, будь ласочка, на мій канал, на мій телеграм-канал, де у мене постійно йдуть розіграші і консультації, і амулетів. Я чекаю, я його прикріплю в першому коментарі цього відео. З наступного тижня будемо бачитися з вами частіше. Не забувайте написати мені приємні коментарі, я завжди читаю і завжди вам відповідаю. Тож до зустрічі, з вами була я, Крістіна Коссова.